А Пилип опинився в Азоті і, переходячи, звіщав Євангелію всім містам, аж поки прийшов у Кесарію. А Савл, іще дишучи грізьбою й убивством на учнів Господніх, приступивши до первосвященника, попросив від нього листи у Дамаск синагогам, щоб коли знайде яких чоловіків та жінок, що тієї дороги вони, то зв'язати й привести до Єрусалиму. А коли він ішов і наближався до Дамаску, то ось нагло осяяло світло із неба його, а він повалився на землю і голос почув, що йому говорив: «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?» А він запитав: «Хто ти, пане?» А той: «Я Ісус, що його переслідуєш ти. Трудно тобі бити ногою колючку». А він, затрусившися та налякавшися, каже: «Чого, Господи, хочеш, щоб я вчинив?» А до нього Господь: «Уставай та до міста подайся, а там тобі скажуть, що маєш робити». А люди, що йшли з ним, онімілі стояли, бо вони чули голос та нікого не бачили. Тоді Савл підвівся з землі і, хоч очі розплющені мав, нікого не бачив, і за руку його повели й привели до Дамаску. І три дні невидющий він був, і не їв, і не пив. А в Дамаску був учень один на ймення Ананій, і Господь у видінні промовив до нього: «Ананію!» А він відказав: «Ось я, Господи!» Господь же до нього: «Устань і піди на вулицю, що Простою зветься, і пошукай в домі Юдовім Савла наймення, Тарсянина, ось бо він молиться, і мужа в видінні він бачив наймення Ананія, що до нього прийшов і руку на нього поклав, щоб став він видющий». Відповів же Ананій: «Чув я, Господи, від багатьох про цього чоловіка, скільки зла він учинив в Єрусалимі святим Твоїм, і тут має владу від первосвященників, щоб в'язати усіх, хто кличе ім'я Твоє». І промовив до нього Господь: «Іди, бо для мене посудина вибрана він, щоб носити ім'я моє перед народами і царями і синами Ізраїля. Бо я покажу йому, скільки має він витерпіти за ім'я моє».
І Ананій пішов, і додому ввійшов, і руки поклавши на нього, промовив: Савле, брате, Господь Ісус, що з'явився тобі на дорозі, якою ти йшов, послав ось мене, щоб став ти видющий і наповнився Духа Святого. І хвилі тієї відпала з очей йому ніби луска, і зараз видющий він став, і, вставши, охрестився, і, прийнявши поживу, на силах зміцнів.